Я вас вітаю на кухні. Сьогодні я буду готувати дуже простий, але дуже смачний салат селянський або картоплянийсалат, бо основний продукт в цьому салаті – це варена картопля. Картоплю відварила в лушпинні, почистила, а також дві невеличкі моркви відварила, почистила, три квашених огірки, два маленьких, один більший, два зубчика часнику. І ще смажені гриби. У мене лісові, замочила, потім підсмажила з цибулькою на олії. Можна взяти печериці. Це в мене квасоля готова, консервована з баночки, півбаночки квасолі. Всі відварені овочі буду подрібнювати з допомогою такої решітки. Вона в мене дуже давно і дуже я її полюбляю. Але побачила один лайфхак. Отак треба надавити картоплину і повернуть. О, і що виходить? Ану. Та зовсім не те, що треба. Ні, ні, я так не буду робити. Буду робити так, як я звикла. Ріжу на дольки на такі, на кружечки, а потім просто продавлюю. І все так набагато простіше, швидше і без мороки. Може, я щось невірно зробила, але не звикла. Мені так простіше, отак і буду робити. Картоплю подрібнила, тепер буду подрібнювати моркву. Теж ріжу на кружечки, а потім буду продавлювати через решітку. Огірки нарізаю невеличкими кубиками. Ви дивіться за своїми, які у вас огірки. Якщо вони мало кислі, мало солені, то додайте більше. У мене такі, о, і кислі, і солені. Тому я додаю 3 огірочки. Я думаю, цього буде достатньо. Часник нарізаю ножем дрібненько. Багато хто боїться їсти часник, тому що запах від нього. А ви попробуйте після того, як з'їли часник, пожуйте декілька гілочок петрушки. Запаху не буде, а користь від часнику буде, від петрушки теж.
Додаю підсмажені гриби, запах від них не те, що від печериць, звичайно. Гриби в мене такі жирненькі, чималенько олії. Додаю квасолю, перемішую все, досолюю за своїм смаком, здобрюю оливковою олією, можна додати соняшникову пахучу або таку, яку ви любите. Салат ретельно вимішала, додала трошки зелені петрушки зверху. Тепер можна знімати пробу. Смачний салат, смачний. В цьому салаті головне, щоб солі було нормально, кислоти і все було збалансовано. Приготуйте такий салат. Це смачно, просто і корисно. Смачного! Дякую, що були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре. До нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі!